Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Веселе, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району, Бочкове, Бударки Чугуївського району. Авіаційних ударів ворог завдав біля Петропавлівки, Іванівки, Кислівки, Табаївки, Піщаного, Берестового Куп'янського району. Близько 10:30 ворог обстріляв місто Куп'янськ, без потерпілих. О 14:15, а також з 18 до 18:40 ворог з реактивної системи залпового вогню «Смерч» обстрілював село Великий Бурлук Куп'янського району. Пошкоджені складські приміщення, будинок культури, елеватор. Без постраждалих. О 17:30 окупанти завдали удару по селищу Дворічне Куп'янського району. Поранено 57-річного чоловіка та 63-річну жінку. Постраждалих доставили до лікарні. Стан середній. Пошкоджено приватний будинок. Близько 21-ї ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено будинок та господарчі споруди, без потерпілих.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Близько 7-ї ранку окупанти завдали масованої ракетної атаки по Харкову та області. В обласному центрі пошкоджено навчальний заклад і підприємство, в якому виникла пожежа. Троє людей постраждало, 8 евакуйовані рятувальниками. У місті Зміїв Чугуївського району ракетою пошкоджено приватний будинок. З-під завалів надзвичайники врятували двох чоловіків. Одна жінка загинула. Її тіло бійці ДСНС вилучили в ході аварійно-рятувальних робіт о 10:30. 5 разів рятувальники ДСНС залучались на перевірку місць влучання російських ракет. Завдяки оперативним і професійним діям вогнеборців на двох побутових пожежах вдалося врятувати четверо людей. Серед врятованих двоє дітей. Повідомлення про першу пожежу на номер 101 надійшло о 15:34. Вона виникла у житловій п'ятиповерхівці на проспекті Героїв Харкова. У квартирі на четвертому поверсі горіли домашні речі на площі 20 квадратних метрів. В ній рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини відшукали і вивели на свіже повітря господарку. Також, зважаючи на щільну задимленість всієї сходової клітини, вогнеборці евакуювали з небезпечної зони ще трьох мешканців будинку. Приблизно за півгодини о 16-й сталася друга пожежа. Цього разу на вулиці Ініціативній. Також у квартирі на четвертому поверсі житлового п'ятиповерхового будинку. Там горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. Людей всередині неї не було. Проте у сусідній оселі, в яку проник дим, перебувала 65-річна жінка і двоє дітей. Дівчинка 2013 та хлопчик 2010 років народження. Їх негайно винесли назовні рятувальники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини, врятувавши життя.
Ліквідація першої пожежі відбулась о 17-й, другої – о 17:32. Причини їх виникнення з'ясовуються. Чотири рази надзвичайники залучались для надання допомоги водіям транспортних засобів у подоланні обледенілих або засніжених ділянках доріг. В одному з випадків вони визволили зі снігової пастки авто, в якому знаходились вагітна жінка, літня жінка та діти 4 і 12 років. Загалом зі складних ділянок рятувальники витягли 4 легкових і один вантажний автомобіль. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили впродовж доби 5 атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.